Народне об'єднання «Майдан» як головне досягнення четвертого віче. Мета організації – відновлення політичного балансу і нова конституція. Теоретично вступити туди може кожен українець, але фактично, що в Раді об'єднання, що в списку співголів – переважно політики. Юлія Тимошенко, Віталій Кличко, Олег Тягнибок, Юрій Луценко та Арсеній Яценюк. З активних учасників Майдану лише Руслана, але при цьому і вона вже заявила про відмову від участі. Цитата.
Дізналася про те, що я у списку Ради Народного об'єднання «Майдан» перед виходом на сцену. Будучи співголовою Ради серед політиків, відчуваю себе не на своєму місці. Вважаю, що на моєму місці має бути політик такого ж рівня, як і інші політики.
Нове політичне формування чи спроба заговорити людей? Поки що українці цього не розуміють, так як і не знають, чи мали б бути там політики, чи ні. Думки опитаних нами львів'ян розділилися.
Ну то негативно. Повинні бути нові люди і нова організація, бо то нічого не вийде. То буде повторний попередній Майдан 2004 року, я так враховую.
Ну а хто буде керувати? Треба комусь керувати. Так політик буде керувати, він трошки розумніший.
Якби були лідери на їхньому рівні, які б очолили самі, наприклад, то цього б вистачало. Ну так як вони все-таки як-ніяк на Майдані днюють і ночують, то я думаю, що ці політики, це ж все-таки це наші люди.
З допомогою лідерів люди можуть отримати свій певний результат. Тому що люди самі вони нічого, ну, до кінця добитися не зможуть.
Негативно взагалі до цього відношуся. Ну, та як то? Люди підтримують, висловлюють свою думку, до чого там політика, якщо народ йде проти них.
Хороша міна за поганої гри – так називають Народне об'єднання «Майдан» політологи. Такий собі спосіб цивілізованого саморозпуску Майдану. Але не все ще втрачено, переконаний політолог Тарас Возняк. Народне об'єднання «Майдан» може бути не лише формальністю.
Є ще перспектива, щоб до нього приступили не тільки політики, котрі, як завжди, очолюють все і на кожному весіллі хочуть сидіти за головним столом. Мені здається, що якщо вони запросять до співпраці, власне, громадських лідерів, то це може мати велику перспективу.
В партію ця структура навряд чи переросте. Швидше за все залишиться громадським рухом, який матиме конкретну ціль, наприклад, перевибори президента. Якщо вдасться такої мети досягти, об'єднання може саморозпуститися, як, наприклад, подібні формування, національні фронти Латвії та Естонії. Вікторія Прихід, Володимир Барчук, новини 2015, другий телеканал.